Атмосферний хаос надіслав температуру, що зростає в Антарктиці. Антарктичний хаос – тривожні дзвінки з льодового континенту та їх глобальні наслідки. Антарктида – це не просто величезний крижаний щит, це ключовий регулятор клімату всієї планети. Саме за його станом стабільність погодних умов у південній півкулі залежить і впливає на глобальні кліматичні процеси. І тепер, мабуть, у цьому регіоні розгортається сценарій, що вимагає негайної уваги. Нещодавні аномалії в атмосфері Антарктиди – це різкий стрибок температури, зменшення швидкості вітру та припинення виснаження озону – це не просто місцеві відхилення погоди. Це ознаки глибоких, можливо, незворотних змін у кліматичній системі Землі. Кілька тижнів тому я прочитав звіт про те, як тануть льодовик Гренландії, і мене вразило, як швидко змінюється наша планета. Але те, що відбувається в Антарктиді, ще більше стурбований. Різке підвищення температури на тридцять п'ять градусів Цельсія – це не просто аномалія, це є шоком для системи, яка була адаптована протягом століть до надзвичайно низьких температур. Що відбувається і чому це важливо? У нормальних умовах температура в Антарктиді утримується на позначці приблизно п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Але на початку вересня вона швидко піднялася до двадцяти, що, звичайно, все ще було холодно, але це величезний стрибок. Це призвело до значного зниження швидкості вітру в стратосфері, так званого полярного вихору. І, що ще більше тривожно, процес виснаження озону, який зазвичай відбувається в цей період, припинився. Ці події не є ізольованими. Вони трапляються на тлі більш широкої картини змін, що спостерігаються в Антарктиді в останні роки: втрата морського льоду, теплові хвилі, невдачі в відтворенні колоній пінгвінів та уповільнення антарктичного перевороту. Все це вказує на те, що Антарктида вже не є стабільною, ізольованою системою. Це в стані турбулентності, і наслідки цього можуть бути глобальними. Спілкування з глобальним потеплінням та танельними льодовиками. На думку експертів, таких як Мартін Джекер з Університету Нового Південного Уельсу, причина цих аномалій полягає у підвищенні температури морської поверхні. Навіть невеликий, лише один-два градусів Цельсія може мати значний вплив на циркуляцію океану та атмосфери. Це опалення, звичайно, пов'язане з глобальним потеплінням, спричиненим людською діяльністю. Підвищення температури океану призводить до плавлення льодовиків та крижаних щитів Антарктиди. Це не тільки збільшує рівень моря, загрожуючи прибережними містами по всьому світу, але й впливає на океанічні течії та атмосферний кровообіг. Тануття льодовиків призводить до прийому величезної кількості прісної води в океан, що, в свою чергу, може уповільнити антарктичну революцію, ключовий механізм, який регулює глобальну циркуляцію океану.
Вплив на погоду в південній півкулі та за її межами. Зниження швидкості вітру в полярному вихорі та припинення виснаження озону може призвести до серйозних змін у погоді в південній півкулі. Наприклад, в Австралії метеорологи попереджають про потенційні сильні західні вітри та більш сухі умови. Але вплив можна відчути в інших регіонах, включаючи Південну Америку, Африку та навіть Європу. Я пам'ятаю, як ненормальна хвиля тепла сталася в Європі кілька років тому. Тоді багато вчених пов'язували це зі змінами атмосферного кровообігу, спричиненим плавленням арктичного льоду. Якщо нинішні аномалії в Антарктиді призводять до подібних змін атмосферного кровообігу, то нова хвиля екстремальних погодних явищ у всьому світі може чекати нас. Що загрожує нам найближчим часом? Сценарії подій можуть бути різними. На думку експертів, полярний вихор можна відновити, а температура повернеться до нормальних значень. Але є ймовірність, що аномалія триватиме, і полярний вихор сповільниться або навіть зупиниться. У цьому випадку північні широт південної півкулі можуть зіткнутися з більш спекотною та сухою погодою. Більше того, існує ризик виникнення каскадних ефектів, коли одна зміна антарктичного середовища призводить до ланцюгової реакції, що посилює інші зміни. Наприклад, втрата морського льоду призводить до підвищення температури океану, що, в свою чергу, прискорює плавлення крижаних полиць, що, в свою чергу, уповільнює антарктичну революцію. Що можна зробити? Ситуація в Антарктиді вимагає негайних дій. Перш за все, необхідно зменшити викиди парникових газів, щоб припинити глобальне потепління. Це вимагає передачі економіки до відновлюваних джерел енергії, підвищення енергоефективності та зміни споживчих звичок. Крім того, необхідно зміцнити моніторинг антарктичного середовища та покращити розуміння процесів, що відбуваються в цьому регіоні. Це дозволить нам більш точно передбачити майбутні зміни та вжити більш ефективних заходів для пом'якшення їх наслідків. Важливо також підвищити обізнаність громадськості про проблеми, пов'язані зі зміною клімату в Антарктиді. Багато людей просто не усвідомлюють, наскільки важливим є цей регіон для планети та які серйозні наслідки можна знищити. Особистий досвід та думки. Мене завжди захоплювався Антарктидою. Її суворий пейзаж, її унікальна флора та фауна, її роль у регулюванні клімату – все це викликає захоплення та повагу. But now, when I see how this region is changing under the influence of global warming, I feel not only admiration, but also anxiety.
Я думаю, що ми повинні ставитися до Антарктиди не лише як до віддаленої і невідомої території, а як життєво важливою частиною нашої планети, яка повинна бути захищена. Ми повинні пам'ятати, що доля Антарктиди тісно пов'язана з нашою власною долею. Висновок. Ситуація в Антарктиді – це тривожний дзвінок, який попереджає нас про серйозні кліматичні зміни, які відбуваються на нашій планеті. Ми повинні негайно реагувати на цей дзвінок, вживаючи рішучих заходів щодо зменшення викидів парникових газів та захисту антарктичного середовища. Майбутнє нашої планети та свердловина майбутніх поколінь залежать від цього. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати цей тривожний дзвінок. Ключові думки: Антарктида є ключовим регулятором клімату Землі. Аномалії в Антарктиді пов'язані з глобальним потеплінням. Зміни Антарктиди можуть призвести до серйозних змін у погоді у всьому світі. Необхідно зменшити викиди парникових газів та захистити антарктичне середовище. Пам'ятайте, що наша планета – це наш будинок, і ми повинні подбати про нього. Захист Антарктиди – це не лише питання збереження унікальної екосистеми, але й питання забезпечення стабільності клімату та свердловини майбутніх поколінь.